3 грудня, канал ХайТаро, мене звати Людмила. Пам'ятаєте, я вам розповідала 24 листопада про свій сон та робила таро-прогноз про загрози для Польщі, де я говорила, що можуть бути або якісь теракти, або обстріли, і саме в будинках, де проживають люди, або в місцях скупчення людей, або ж школи. Ось наразі я прочитала сьогодні в новинах, що в Польщі вщент згорів будинок, де жили українські біженці. Це було в селі Вжеське поблизу Слупська. Пожежа сталася 2 грудня. Там загорівся будинок, де проживали українські біженці. З вогнем боролися 15 пожежних підрозділів. Внаслідок пожежі конструкція будівлі зазнала незворотніх руйнувань. Проте, на щастя, ніхто не постраждав. Наразі наших біженців переселили до інших приміщень. Але я не думаю, що це все ж таки було неспроста, як я й говорила в таро-прогнозі. На жаль, українцям навіть за кордоном немає спокою. Моліться і всі підтримуйте всіх наших людей, наші ЗСУ разом до перемоги. Підпишіться на мій канал. Дякую за увагу.